Так, всім привіт. Вирішив зняти таке відео. Стали ми, хлопці, робити кран на навіску, підйомник, як хто його називає. Ось такий він вже має вигляд. Робота вже йде до завершення, практично все готове. Ну, сьогодні займався ось ці діагоналі, вирізав, підганяв, ну, закінчились електроди. Тут як не пасував, все одно міліметрів 3 є зазор. Ось тут капнув, причепив. І тоді, думаю, буду гріти і підгинати. Ну, а ні, то щось прийдеться заложити. А так тут спасувало все нормально. Тут також тут проварив раз, де вистачило електроди. Ну, а так йде до завершення. Все більш-менш пошліфоване. Помалювати буде перетворювачем іржі. Ну, а тоді фарбувати. Краску купив 3 в одному. Ту, що можна, там пише і по іржі, ну, але перетворювач я також купив. Помалюється, полеже, ще не горить. Тут у нас посадочне місце під циліндр. Ось такі ще шайби уварено. Метал тут, напевно, вісьмерка. Зараз візьму штангеля. Подивимося. Так, зразу труби. Ну, труби я вже знаю, по-моєму, ця шістерка. Да, ця 6. Та, що йде вертикально. Ні, там та горизонтальна, оця вертикальна. Разом з трактора. А ця ніби основна. Да, 7 мм. Вуха 9, в місцях 8, в місцях 10, бо це була труба неконденційна. Ось так еліпсом. То тато в кузні підігнав, щоб було добре проварити. Проварилось, як бачите, нормально. Ось, тут трошки є капелька, тут в кінці можна буде й поправити, але тут знизу і зверху проварено ще двойним швом. Я думаю, що буде воно сидіти.
Тут посадочне місце, ще раз повторюсь, має стояти циліндр. Чого так низько, так як у нас циліндр з того метателя стоїть, совдеповського. Ну, буде стояти, ще не стоїть. В принципі, ми вже пробували, складали конструкцію, підключили до трактора, щоб попробувати, як, що, до чого, бо думали, може, там щось прийдеться переробляти чи ще. Ну, ніби все нормально. Сьогодні вирішив, так як тут вже не було місця, ось такого доварив швелірка понизу. І таке було вухо з 25-ки, воно приїхало з нею з Польщі. Було якраз воно з отвором ось цим. Воно ось так має люфт, ходить собі. Ну і можна, в принципі, там прицеп, я не знаю, чи воно витримає. Хоча, може, і витримається тягнути. А в нас там вон є віз, часом може десь щось треба буде таке привезти. То зроблене під пальчик, якщо не треба, виняв його, щоб не заважало. Тут так воно розмірив, щоб також вухові циліндрові не заважало. Ну, побачимо, як складемо, може, оце прийдеться відрізати. Але то в процесі. Так, все пошліфоване, готове до фарбування. Циліндр зараз покажу, як виглядає, який має вигляд. Ось такий. Хто старше покоління трошки за мене, ну, то знає в колгоспі, хто працював, що це за циліндр. Циліндр не тече, сухенький, все добре. Так що ще залишилось буквально виточити два пальці. Цей основний палець, де труба в трубу. Це буде вставлятися пальці, де заходить самі щоки. У нас не будуть пальчики приварені, зараз покажу, яка система. Ну, мені здається, що так буде надійніше. Ось такі варені дві пластини. І сюди буде щока трактора заходити і цей палець вставлятися. В трубі прорізані дирки сквозні. І ці пластини вставлені аж сюди в трубу і ще проварені ось тут. Не знаю, чи буде видно добре. Щось не хоче фокусувати. І от таким чином. Тут дирочка. Так що таке. Вже тепер сьогодні не поїду, вечоріє. Залишиться оце проварити. Ну і можна буде фарбувати, а тоді складемо, щось підчіпимо, то ще відео зніму вже окремо. Все, всім дякую за увагу, щастя, здоров'я, поскоріше нам перемоги.